Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як голитися за допомогою косметики Luxina. Це професійна італійська косметика для чоловіків преміум класу, яка існує з 1949 року. Друзі, за допомогою косметики Luxina можна голитися як в барбершопі, так і вдома. І зараз я вам це покажу на практиці. Для цього нам буде потрібно мило для гоління, сапоне де барба та крем перед та після гоління, крема пре постра сатура. Для того, щоб якісно провести процедуру вологого гоління, нам потрібно розпарити обличчя теплою водою. Обличчя залишаємо трішки вологим для того, щоб потім нанести крем перед голінням. Спочатку наносимо крем перед голінням пальцями на обличчя легкими масуючими рухами. Для зручності будемо використовувати помазок для гоління, тому для початку ми його розпаримо. Для того, щоб зробити хорошу піну, додаємо мило для бриття в чашу, в якій ми залишаємо трішки води. І починаємо взбивати помазком. Взбиваємо до того моменту, поки піна не стане кремоподібної маси. Коли піна дійшла до потрібної кондиції, наносимо її на обличчя. Наносимо піну, гарно втираючи в обличчя. Готово! І в кінці використовуємо афтершейв після гоління Luxina. Лосьйон володіє знезаражуючими властивостями, а також дуже приємний на запах. Друзі, я сподіваюся, що відео вам сподобалося, тому голіться з брендом Luxina на здоров'я!